Бути маленьким не обов'язково означає бути нікчемним чи нездатним. Ізраїль є доказом цього. З моменту свого заснування країна відстоювала свої позиції всупереч неймовірним труднощам і робила це неодноразово. Армія оборони Ізраїлю викликає заздрість багатьох країн-членів НАТО. Країна має дорогу високотехнологічну армію, яка включає найсучасніші системи протиповітряної і протиракетної оборони, стелс-винищувачі, а також передові засоби розвідки і спостереження. Тим часом ізраїльська промисловість випускає низку вражаючих озброєнь, починаючи від безпілотників, танків та ракет і закінчуючи супутниками та засобами кібербезпеки. Так, Ізраїль домігся успіхів у створенні власної аерокосмічної та оборонної промисловості. І світ помітив, що крихітний Ізраїль входить до 10 провідних світових експортерів основних видів озброєнь. Ізраїльська зброя застосовується дуже широко, іноді навіть перевертаючи тактику ведення бойових дій. Проте саме ця гонитва за високотехнологічною перевагою проти низькотехнологічних супротивників, таких як Хамас, затьмарила його далекоглядність, припускаючи, що ізраїльтяни можуть бути краще озброєними для параду і не обов'язково для битви. Відео взято для перекладу з каналу CaspianReport. Ізраїль – великий гравець на світовому ринку озброєнь, але це навряд чи новина. Ті, хто не схвалює цю країну, вважають її джерелом роздратування, в той час як ті, хто схвалює Ізраїль, вважають його джерелом розширення своїх можливостей. Але незалежно від політичних уподобань, зрозуміти ізраїльську оборонну промисловість означає зрозуміти державу Ізраїль, особливо в ці поляризовані і неспокійні часи. Коли країна була створена, її армія складалася з різношерстих збройних формувань, які ледве мали кошти на виробництво боєприпасів для своєї вогнепальної зброї. Уряд був змушений імпортувати зброю з існуючих оборонних підприємств, часто таємно і нелегально. Хоча в перші роки розбудови держави в 1970-х роках ця схема працювала досить добре, але згодом ситуація змінилася на гірше. Ізраїльські законодавці припустилися жахливої геополітичної помилки. Як відомо, до цього періоду Франція була головним постачальником зброї для Ізраїлю. Але після шестиденної війни 1967 року французи перевзулись і різко припинили поставки Ізраїлю. Більше ніяких новітніх бойових літаків і танків. У той же час Радянський Союз почав вливати величезну кількість сучасної зброї в сусідні арабські країни. Невдовзі, у 1973 році спалахнув ще один руйнівний збройний конфлікт. Це була четверта велика війна між Ізраїлем та арабськими державами.
Ізраїль знову вийшов переможцем, але наступний раунд військових дій вже назрівав, і не було жодних гарантій, що Ізраїль матиме військову перевагу наступного разу. Більше того, конфлікт 1973 року виявив стратегічну вразливість ізраїльтян, їхню залежність від іноземних військових постачальників. Якщо Ізраїль хотів вижити в наступні кілька десятиліть, він повинен був радикально змінити свою поведінку. А оскільки він ніколи не міг зрівнятися з арабами в плані людської сили, озброєння та фінансів, Ізраїль міг або впровадити інновації, або зникнути. Ця неминуча загроза повного знищення стала рушійною силою для загальнонаціональних реформ. Вона загострила розум, і саме тоді Ізраїль розпочав широкомасштабну програму розвитку нової оборонної промисловості. Ізраїльські законодавці звернулися до традиційної системи єврейської освіти і спрямували свої людські ресурси на дослідження і розробки. На це виділялась більша частка ВВП, ніж у будь-якій іншій країні. У той же час було створено нову військову частину, відому як проект Тальпіот, де новобранці мали завдання спостерігати та впроваджувати інновації. Члени Тальпіота раніше демонстрували видатні академічні здібності в науці та лідерський потенціал. Їх відбирали і розподіляли по всіх родах військ Ізраїлю – від піхоти, артилерії та інженерних військ до розвідки та аерокосмічних сил. Новобранці Тальпіот вивчали всі тонкощі військової справи, а потім долучалися до програми досліджень і розробок. Пізніше були створені подібні навчальні програми для залучення ще більшої кількості талантів до лав Збройних сил. Наприклад, була створена спеціальна програма для заохочення працевлаштування ветеранів у високотехнологічних та інженерних компаніях. Тобто, якщо ви були частиною танкового екіпажу і мали досвід участі в бойових діях, вас заохочували долучитися до розробки бойових машин. Більше того, під час проведення цих реформ Ізраїль зробив ще дещо, що було досить незвичним. Він ліквідував бюрократію, яка відділяла військових чиновників від науковців та підприємців. В результаті військові змогли швидко і ефективно донести свої потреби до законодавців, інвесторів і науковців. Цей тісний зв'язок потім був застосований у самій військовій ієрархії. Наприклад, в той час як у більшості збройних сил суперечки між солдатами і старшими офіцерами не вітаються, в Ізраїлі це стало прийнятною практикою. Молодші солдати можуть вільно сперечатися зі старшими офіцерами, оскільки це сприяє розвитку креативності і відкидає стадне мислення. До сьогодні ці реформи залишаються унікальними для держави Ізраїль, і їх майже неможливо повторити, оскільки жодна інша нація не живе на межі знищення.
У наступні роки ізраїльська оборонна промисловість довела свою винахідливість перед обличчям стратегічних і тактичних реалій. Наприклад, у 1970-х роках під час війни на виснаження між Ізраїлем і Єгиптом ізраїльтянам не вистачало розвідувальних даних про військове розгортання єгипетських сил на Суецькому фронті. На той час Синайський півострів перебував під контролем Ізраїлю після шестиденної війни 1967 року. Ізраїль потребував розвідувальних даних про те, що чекає на них по той бік річки. Тож ізраїльські дослідники розробили іграшковий літак, який міг довго літати і нести камеру. Це був перший військовий розвідувальний безпілотник, який надав безцінну інформацію про єгипетські траншеї, побудовані вздовж Суецького каналу. Успіх цього іграшкового літачка заклав основу для висококласних ізраїльських безпілотників, які ми знаємо сьогодні. А наступні дрони відіграватимуть вирішальну роль у конфліктах з Сирією. Приблизно в той самий час Ізраїль вів переговори з Великою Британією про придбання нового типу основного бойового танка. Угода була готова до підписання, але в останній момент британці передумали. Тож Ізраїль використав людські ресурси своїх ветеранів і розробив власний танк, відомий під назвою «Меркава». Танк був випущений за кілька років і швидко став візитною карткою ізраїльської оборонної промисловості. Роками пізніше, в середині 1970-х, американці надали ізраїльтянам нові методи супутникового спостереження, але ця система була недостатньо хорошою. Не маючи стратегічної глибини, Ізраїль потребував супутникових знімків у реальному часі. Тому він розпочав власну супутникову програму, і в 1988 році супутник ОФЕК-1 був запущений на орбіту. Несподівано, Ізраїль став однією з небагатьох країн з незалежними можливостями запуску супутників. Вихід у космос – це неабияке досягнення, особливо для маленької країни. Але основним фактором, який прискорив технологічну досконалість Ізраїлю, була американська підтримка. З 1976 року Ізраїль є найбільшим щорічним отримувачем американської зовнішньої допомоги, а в 2023 році ця допомога склала приголомшливу суму 130 мільярдів доларів. Якщо цю суму скоригувати на щорічні витрати Ізраїлю на оборону, то вийде, що майже чверть військового бюджету Ізраїлю фактично фінансувалася і фінансується Сполученими Штатами. Ця допомога відіграла вирішальну роль у розвитку ізраїльської військової промисловості і перетворення її на те, чим вона є сьогодні. Проте унікальні військові і фінансові відносини Ізраїлю зі Сполученими Штатами мають двосторонній характер, причому останні періодично отримують від них вигоду. Наприклад, ізраїльські розвідувальні супутники і системи протиповітряної оборони відіграли ключову роль під час війни в Перській затоці в 1990 році.
Коли Ірак випустив залпи ракет «Скад» в напрямку Ізраїлю, це потрясло військово-політичний істеблішмент як у Вашингтоні, так і в Тель-Авіві. Ізраїльські супутники могли відстежувати ворожі ракетні установки, але оскільки ракети ставали дешевшими, меншими і більш доступними, загроза виходила не лише від ворожих держав, але й від недержавних акторів, таких як Хезболла і Хамас. На тлі війни в Перській затоці Хезболла і Хамас випускали по десятки ракет по ізраїльських поселеннях щодня. Стало зрозуміло, що для усунення загрози потрібен новий тип протиповітряної оборони. Тому ізраїльтяни наполягали на нових рівнях оборонних систем і за кілька років розробили три нові види зброї – залізний купол, стріла і праща Давида. Кожна з них служила різним тактичним цілям, але разом вони нейтралізували загрозу від ракет і снарядів, принаймні в кількісному вираженні. Технологічна перевага ізраїльських супутників і систем протиракетної оборони швидко стала загальновідомою. За іронією долі, навіть Франція, Великобританія і Америка, які колись неохоче експортували зброю до Ізраїлю, тепер прагнуть імпортувати ізраїльські системи і укладають угоди. Загалом, технологічна перевага Ізраїлю допомогла йому протистояти різноманітним загрозам, що виникають не лише у фізичній області, а ще й у кіберпросторі. Прагнення Ірану створити ядерну зброю і те, як ізраїльтяни впорались з цим у свій час, є одним з таких прикладів. Для того, щоб отримати розщеплюваний матеріал, іранцям необхідно збагатити уран, що робиться за допомогою центрифуг. Однак, починаючи з 2009 року, іранські центрифуги почали виходити з ладу одна за одною. Винуватцем став шкідливий комп'ютерний вірус черв'як Stuxnet, новий тип кіберзброї, розроблений спільно з Сполученими Штатами та Ізраїлем. Stuxnet, по суті, захоплював іранські центрифуги, дозволивши контролеру підвищувати швидкість обертання двигунів центрифуг до точки виходу з ладу. Без жодного пострілу нова зброя Ізраїлю змогла зірвати ядерну програму Ірану на роки. Кіберпростір став новим напрямком сучасної війни, і після атаки Stuxnet Ізраїль став лідером у сфері кібербезпеки та кібервійни. В останні роки постійний технологічний стрибок Ізраїлю призвів до низки конструктивних побічних ефектів. З одного боку, передові військові технології перетворили його на країну стартапів. Зазвичай потрібен час для того, щоб військові досягнення знайшли цивільне застосування. Але в Ізраїлі цей процес відбувається швидше через відсутність бюрократії між законодавцями, інвесторами та науковцями. Ще однією перевагою потужної військової промисловості є так звана дипломатія озброєнь. Країни, які бажають отримати високотехнологічну зброю від Ізраїлю, як передумова повинні покращити свої дипломатичні та економічні відносини для отримання доступу до цієї зброї.
Ця дипломатія озброєнь дозволила Ізраїлю побудувати стратегічні відносини в найнесподіваніших місцях, зокрема з деякими арабськими країнами. У свою чергу, дипломатія озброєнь зміцнила геополітичні позиції Ізраїлю. Але війна постійно змінюється, і кожне диво техніки має тенденцію змінювати того, хто її застосовує. Надмірна самовпевненість дає хибне відчуття безпеки, яке потім робить самовпевненість і пихатість нормою. Прагнення Ізраїлю до високотехнологічної переваги над низькотехнологічними супротивниками, такими як Хамас і Хезболла, дещо затьмарило судження ізраїльського розвідувального апарату про можливості своїх супротивників. Про це можна судити з нещодавньої атаки Хамасу. Ізраїль вважав себе практично невразливим до широкомасштабної атаки з боку Хамасу. Країна побудувала одну з найсучасніших у світі систем прикордонної оборони навколо сектора Газа, оснащену сучасними датчиками і кулеметами з дистанційним керуванням. Вона також розгорнула різноманітні найсучасніші протиракетні системи, що дають ізраїльському цивільному населенню хибне відчуття безпеки, що вони будуть незалежним чином захищені від ракетних і артилерійських обстрілів з Гази і Південного Лівану, навіть у разі великого конфлікту. Але система протиповітряної оборони «Залізний купол» була перенавантажена тисячами ракет, кожна з яких коштувала невеликої частини ізраїльських перехоплювачів. Так звана «залізна стіна» навколо Гази була прорвана, а ізраїльських солдатів на місці було занадто мало, щоб зупинити вторгнення Хамасу. Ізраїльське керівництво вважало, що немає необхідності у великій кількості ізраїльських солдатів на землі, враховуючи технологічний прикордонний паркан навколо Гази. У випадку Ізраїлю його зацикленість на високих технологіях або культі технологій створила хибне відчуття безпеки. Якщо не сказати більше, Хамасу вдалося зруйнувати міф про ізраїльську невразливість. І якщо Тель-Авів не зможе відновити образ невразливості і статус-кво, який існував раніше, то в такому випадку все більше ворожих держав відчуватимуть себе вправі випробувати геополітичну ситуацію на міцність. У випадку з Ізраїлем його технологічна перевага призвела до помилкових суджень щодо можливостей Хамасу. Уряд Нетаньяху діяв так, ніби він може отримати і свій пиріг, і з'їсти його без необхідності йти на болючі компроміси. Він міг прагнути до поліпшення відносин зі своїми арабськими сусідами, переконуючи себе в тому, що він керує і стримує Хамас та його союзників з мінімальними ресурсами. У 2020 році Армія оборони Ізраїлю оголосила про розробку нової оперативної концепції під назвою «Рішуча перемога».
Вона досі не реалізована через політичні затримки, але в цілому нова оперативна концепція має на меті змінити спосіб ведення Ізраїлем збройних конфліктів і переосмислити поняття перемоги на полі бою. Основна частина концепції ґрунтується на припущенні, що передові технології підвищать боєготовність ізраїльської армії, водночас зменшивши чисельність військ, необхідних для проведення ефективних військових операцій. Точніше кажучи, концепція вирішальної перемоги передбачає багатопрофільну армію, створену для проведення загальновійськових операцій і підтримувану штучним інтелектом. За допомогою машинного навчання ворожі сили будуть ідентифікуватися і відстежуватися, а потім автономно буде застосовуватись точна вогнева міць. Тим часом розмір і масштаб наземних сил буде ще більше скорочено. Теоретично все виглядало так, але на практиці все виявилося зовсім інакше. Нещодавня атака Хамасу показала, що якщо основні військові технології країни виведені з ладу або перенавантажені, а солдати відсутні на полі бою, то надмірне покладання на технології стає проблемою, оскільки створює єдину точку відмови. Боєздатні солдати, як якісно, так і кількісно, залишаються найціннішим компонентом військової машини. Тому що, зрештою, танк чи безпілотник може взяти пагорб, але тільки геополітична далекоглядність може взяти горизонт.